Ні, ну ти знаєш, що саме більше бісить в цій історії із е, оцим закладом, да? От я виставив його в інтернет, да, що ми проводимо тут певні демонтажні роботи, щось робимо. І почали люди писати: ой, було кафе. Да, було кафе, ми теж тут часто їли і так далі. Тільки питання в тому, а чого ж тільки, знаєш, пишуть якісь там коментарі, що ой, воно закрилось, а таке було гарне. Так а чого ви не їздили туди? Чого ви не підтримували? Відповідно, наступає момент, коли що не вистачає оборотних грошей. І тоді власники приймають рішення щось з ним робити, тому що вже воно що не окуповується. От в даній ситуації прийняли рішення і вони його е, бісьошу продали. Да? Все. Так що дивіться, ви якщо всі коментуєте, то треба, якщо вам справді подобається заклад, підтримуйте бізнес і не забувайте, в шапці профіля інтернет-магазин, сири, йогурти, ковбаси, підтримуйте наше виробництво для того, щоб люди мали можливість працювати.